Прийміть вітання щирі в цей святковий час, хай день народження дивує всіх нас. Зібрались друзі, рідні, всі, хто любить щиро. Бажаємо добра вам і щастя, і миру. Хай кожен день приносить світло і тепло, щоб у житті вашому завжди добро було, здоров'я міцного, немов дуб віковий, і настрій сонячний, яскравий і живий. Хай успіх буде вірним супутником у всьому, щоб легко досягались усі ваші мети. Хай мрії найсміливіші здійсняться без вагань, і серце наповняється радісних бажань. Хай любов зігріє, як сонячний промінь, і щастя лється, мов весняний струмінь. Хай дім ваш буде сповнений затишку й добра, і доля шле лиш радість від самого ранку. Ви особистість яскрава, особлива й натхненна, і цим вітанням щирим до вас звернена. Тож зі святом, зі світлим вашим чудовим днем, хай життя вирує щастям, радісним вогнем. З днем народження! З днем народження! З днем народження!